Здоров'я, пане президент. Офтопом, а що за грант? А, все, точно. Ага, дякую.
Зброю на землю.
Зброю на землю, пане.
Хендехох.
Зброю на землю.
Зброю на землю, ще раз кажемо.
Я сказав зброю на землю.
Дістав гранату з кишені, граната в руках.
Тихо, тихо, тихо. Зброю на з- Зброю на землю. Сказав зброю на
Так,
Братва, братва, братва,
землю.
вийшов з кабінету, бігом, у мене граната.
братва, хто рухається, хто рухається, той гей. Хто рухається, той гей. Хто рухається.
Так.
Пане Невіл, це вже неадекватні висловлювання.
Взяв, вирубив людину, вирубив людину.
А що ви робите? Що ви робите? Ви зараз втручаєтесь в РП процес.
З корупцією боремося.
З якою корупцією втручаєтесь в РП процес?
Який РП процес, пане? Пане, ми розік...
Откат, откат.
Ми, по-перше, засікли, що пан Лучман займається корупцією.
Алло, Владик. Во-первых, во-первых, ти під
Яка корупція?
В особо крупному розмі...
своїм ніком.
в особо крупному розмірі бере хабарі.
Алло, ділер, ти під своїм ніком.
В смислі?
Ну, беремо.
Прямо.
В смислі? Ой.
О, все, все. А ну киш, а ну киш.
А що ви робите? Я не розумію. В них проходить РП процес, ви в нього втручаєтесь. Ви перериваєте РП процес.
В смислі, подожди, ма я був нормальним. п- Наманув, бліна.
Так, пане Репець, дивіться, тут одна проблемка.
Не ламай малину.
Дивіться, ті люди, на яких я писав премію, вони не всі є в організації.
Я можу передати іншим людям, ну, які теж гарно дуже працюють, і які є в організації. Просто такі люди, як Ростислав Артюх і так далі, їх вже немає. Вони автопом звільнили.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку.
Добре, я видам іншим людям, ну, типу, такі, як там був этот, як його, не пам'ятаю.
Лезу в драку.
Коротше, заміню просто це, наприклад, Ростислава Артюхом другим співробітником заміню і все.
Мой приговор.
Та, я звітність подав.
Потрачений.
Звітність, звісно, подав. Все добре, до побачення.
Добре, тоді, значить, я не буду вас затримувати, тому що у вас дуже багатько роботи.
Дякую.
До побачення, приємно.
Вам також.
Пане Лушман, ви повинні пройти з нами.
На якій підставі?
Пане Лушман, ходімо зі мною.
До побачення, пане Віктор.
Я люблю свою страну.